Вітаємо усіх допитливих в ефірі ТОП-5 цікавих фактів. Хтось із великих і знаменитих сказав: їжа – це ліки від будь-яких розчарувань. Сьогодні поговоримо про продукти, до яких ми звикли, але розповісти щось цікаве про них зможе не кожен. П'ятірку відкриває вівсяна каша. Останнім часом її продажі у всьому світі стрімко зросли. Причина – користь вівсянки і бажання людей їсти здорову їжу. Вважається, що найбільше цю страву споживають у Туманному Альбіоні. Але ще за часів Київської Русі популярними були вівсяні киселі, які вважались лікувальними та такими, що дають силу, молодість і красу. І справді каша Геркулес, як ще називають вівсянку, один із 14 продуктів харчування, які здатні оздоровити і продовжити життя. Ця каша ще й вважається заспокійливою, бо має антистресовий ефект. На четвертій сходинці ківі. Дехто вважає, що ківі – це фрукт. Насправді ж ягода. Ківі – національний символ Нової Зеландії. Завезли його туди з Китаю, де ківі називають мавпячим персиком через волохату шкірку, що покриває фрукт. Новозеландці ж називають ягоду китайським агрусом. Ківі продовжує дозрівати і рости навіть після збору урожаю. У цьому продукті набагато більше вітаміну С, як у цитрусових, а ще ківі – афродизіак. Трійку лідерів відкриває масло – незамінний на кухні продукт. Одним із перших барила з маслом брали з собою в море норвезькі мореплавці у 8 столітті. Вершкове масло в жарку погоду не танутиме, якщо маслянку обгорнути серветкою, змоченою в солоній воді. Вершкове масло називають їжею для розуму, бо речовини, які в ньому містяться, оновлюють нервові тканини і клітини головного мозку. У світі за рік споживається понад 5 мільйонів тонн вершкового масла. На другу позицію потрапляє гарбуз. Цей овоч можна вирощувати абсолютно в будь-якій точці світу, крім Антарктики. Існує понад півсотні сортів гарбуза. Найменший може важити трохи більше кілограма, найбільший досягає чверть тонни. Гарбузи малокалорійні і багаті клітковиною. Це джерело вітамінів А і Б, калію, білка і заліза. Гарбуз – рекордсмен. У США був випечений з нього найбільший пиріг діаметром 1,5 метра. Для його приготування знадобилось 3 кілограми гарбуза, 1,5 кілограма цукру і 144 яйця. Лідером рейтингу стає кінза або коріандр. Свіже листя цієї рослини має злегка гіркуватий смак та різкий духмяний аромат. Зелень кінзи використовується в їжу у свіжому та сушеному вигляді. Є гарною приправою до салатів, супів, страв з м'яса та риби. Зелень для салату краще рвати руками, щоб менше витікав сік. У супи кінзу додають безпосередньо перед закінченням приготування. Кінза збуджує апетит, в її листі багато каротину, аскорбінової кислоти та цілий перелік вітамінів.
Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки мережі продуктових магазинів «Продмакс». Тут ви можете купити усе необхідне, щоб нагодувати свою родину. А за Веркарт ще й отримаєте знижку 5%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.